Знаєте, існують такі думки, що MacBook, такі чи такі, чи такі, як у Володьки, беруть люди чисто тому, що не розбираються в техніці, переплачують купу грошей за те, чим ніколи не будуть користуватися. І мені на голову спала, на голову, в голову. Коротше, мені думка спала розказати вам свою історію використання MacBookів, бо я вже користуюся такими пристроями третє покоління. І купив от тільки-тільки собі оцю прошку на M4 Pro 24-го року на 1 терабайт. Тому з вами Мокіч, це моя історія використання MacBookів. Я вам зараз доведу, що це річ неймовірно корисна, у якої нема аналогів. Ви на каналі сервісу смартшопінгу hotline.ua. Перед тим, як дивитися відео, поставте лайк. Я собі щоку тільки що прикусив, тепер все там цьому. Але то таке. Все, коротше, починаємо. Зараз буде, сподіваюся, дуже цікаво. Отже, перший MacBook, це MacBook Pro 13 мінімалці. Я купив 16 листопада 2016 року. Ти зараз бачите на екрані, яким я тоді був красивим. І вибір насправді був дуже простим, тому що в мене зламався мій Lenovo. Не пам'ятаю модель, але чітко пам'ятаю, що там була GT 555M відеокарта від Nvidia, і я його постійно розбирав для того, щоб почистити чи додати якусь планку оперативки, чи щось там замінити, якусь термопасту. І кожен раз були якісь зайві деталі. От кожен раз. Ну і останній раз, коли я його перебирав, там вже настільки багато було зайвих деталів, що я його так відкривав, і це як Big Mac, знаєте, оця кришка в мене падала, екран я собі руками утримував. І, звісно, мені треба був новий комп'ютер, який саме, зрозуміло, що, скоріш за все, такий, на якому я буду працювати, бо в той момент я грав дуже-дуже мало. І, напевно, вирішальними словами по вибору MacBook були слова, не повірите, але Тараса Міщенко, це на той момент головний редактор ITC. Я в нього питаю, чому ти користуєшся MacBook? Він каже, тому що техніка Apple робиться для людей. Коротше, я купив той MacBook Pro 13 і зрозумів, що дійсно нічого краще в світі не існує, крім Jet GLI. І хоча що то, що то розкладається, але ну, розкладається трошки воно по-різному. З MacBook я відкрив для себе можливість працювати швидкими сесіями, бо запуск реально відбувається. Ось дивіться, це MacBook, який зараз коштує 30 тисяч, і купив його за 30, а можливо зараз менше, бо фіг ти знайдеш вже такий. Ось, я його закрив, він в режим сну. Тепер я його відкриваю. Я його відкриваю. Що відбувається? Дивіться. Ну, феноменально. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оп! Дивіться, як швидко. Ось. Тобто долі секунди. В той момент, коли ти звик відкрити той Lenovo, натиснути кнопку, почекати приблизно 15 хвилин, почути всі звуки турбін світу, Це він тільки запускається. Потім, коли Windows загружається, там починаються глюки, бо ти давно його не перевстановлював. І тут в тебе річ, яку ти просто відкрив, ти 5 хвилин попрацював, і ти вже зекономив собі купу часу, тому що тобі не треба заходити довго в додаток, нічого не лагає. Ти все швидко зробив, закрив і поїхав далі собі пити мате лати на капучино. Коротше, з тою прошкою я відкрив для себе монтаж, хоча до цього монтував, не повірите, в Adobe Premiere Pro і в Sony Vegas. Sony Vegas я починав, і коли ти відкриваєш для себе Final Cut, ти думаєш, блін, як можна було зробити монтажку не таку, знаєте, хардкорну, а вона наче все може, що і ті програми, але вона виконана наче як дизайн, не знаю, якогось Porsche Macan цієї системи. Тобто все настільки чітко зрозуміло, що ти починаєш закохуватися, ти починаєш все більше і більше хотіти працювати на цій техніці. Ну і звісно, коли ти багато набираєш текстів, а в мене на той момент, ну не знаю, можливо, якщо зараз в мене в тиждень 12 відео виходить, то тоді в мене виходило 12 текстів в тиждень. Я дуже багато друкував, я зрозумів, що ця начебто не дуже ергономічна клавіатура, яка не має широкого ходу, та вона не механічна, вона, ну, мабуть, десь близько до ідеалу. Плюс трекпад, який, коли ти перший раз спробував цією штучкою покористуватися, ти розумієш, що тобі не треба ніяка мишка, тобі не треба нічого іншого. Мабуть, якщо ти хочеш використовувати Mac з монітором, ну купи собі окремий трекпад. Це дуже-дуже зручно. Навіть по цей час я всі значки, всі монтажі, якщо треба якась кольорокорекція, я роблю на цьому трекпаді. О, до речі, я зараз помітив, що трекпади майже однакового розміру на прошці і на тому старому Air. Потім почалися якісь дивні дуже обставини з MacBook, я не знаю, що то було. Спочатку в мене впав, я отак говорив по айфону з дружиною, він в мене впав на екран, розбив десь відсотків 60 екрану. І дивно, що ось така частина його працювала, а отут все не працювало. І я працював на цьому маленькому екранчику. Чому? Тому що вартість полагодити цей дисплей була просто нереальна, щось типу 60% від вартості того самого MacBook. Але потім все ж таки я його полагодив. На жаль, хоча казали, що це оригінальний дисплей, це був не оригінальний дисплей тих класних кольорів. А я наголошую, що навіть тоді, коли я це брав, екранів на кшталт, як у MacBook, було дуже-дуже мало. Якщо вони були навіть в віндових ноутбуках, вони коштували нереальних грошей. І він був ідеальний майже для всього. І тут я отримую екран, який, ну, вже не такий, вже навіть той білий, він не такий білий, він якийсь зеленим став. І далі почалися ще цікавіші якісь події. Я розлив той напій богів, який зроблений з хліба і вирощений монахами, Щось там сталося з акумулятором, він працював виключно від зарядки. Я ж людина дуже економна, не маючи великої кількості грошей, сам купив акумулятор. Давай же, що ці штуки, як з Lenovo робити із MacBook, розібрав його, щось там виняв той акумулятор, щось повідклеював. Ну і сталося так, що я розірвав шлейф від екрана, я розламав клавіатуру, вздулася нова батарея і все. MacBook було амба. І тоді було вирішено переходити на новий, тому що вже пройшло скільки, правильно, 4 роки. І в той момент з'являється процесор M1 від Apple. Всі просто кажуть, нічого собі, подивіться на результати по монтажу на якомусь там Core i7 тогочасному і подивіться на M1. І ти розумієш, що Air на M1 за 30 тисяч по деяким параметрам так само працює, як прошки на i7. Було вирішено взяти, тому що 30 тисяч, easy breezy, плюс це Air, а не Pro, він дуже тоненький. І ось почалася в мене вже ера саме Air. З цією штукою все в порядку. Зараз 25 рік, я користувався цією штучкою, виходить, скільки? 4,5 роки, і скажу, що є декілька недоліків, ну, чому я і замінив цей ноутбук на щось нове. Перше, це всього два порта USB-C, і в мене це єдині порти були, тому що навіть джек в мене туди, знаєте, оця штука від сухариків чи чіпсів, там, де написано «не їсти». Вона у мене якось розірвалася в рюкзаку, не знаю, чого в мене там було, той силікон, і туди кружальце потрапило, і вийняти звідси, ну ніяк. Хіба що розбирати MacBook, але в мене вже був досвід по розбиранню ноутбука, я не хотів цим займатися. І от в мене було всього два порта і всього 8 ГБ оперативної пам'яті, тому що чогось мені здавалося, що цього буде достатньо. Ну і 256 SSD. На 4 роки було з головою, але останній рік, коли в мене Pixelmator запущений з купою табів, іноді ти намагаєшся щось монтувати, а Final Cut в тебе завжди відкритий для того, щоб от з цього одоробла злити ті 100 ГБ матеріалу, які ти за сьогодні назнімав, а це єдиний швидкий метод. SSD фігово, значить, передає, дуже повільно. Просто каблом через якісь програми це теж дегенеративно, а от через Final Cut воно начебто по швидкості нормально. Я не знаю, як так працює, бо навіть iMovie копіює файли набагато-набагато повільніше. Так ось, оце все разом запущене мені видавало цю постійну помилку, що не вистачає оперативної пам'яті, ну і було вирішено вже взяти собі щось нове. Звісно, я міг користуватися цими додатками по черзі, наприклад, спочатку на Pixelmator щось намалювати, потім повідкривати хроми всі свої з двома користувачами, потім Final Cut, там все зливати, але от хочеться, щоб воно одразу все працювало, і ти міг оце чотирма пальцями все це свапати. І я вирішив, що треба переходити далі. Перейшов я куди? На майже те саме, але трошечки потужніше. Це MacBook. MacBook, до речі, так. Це MacBook Pro 14 на M4 Pro з 1 терабайтом пам'яті. Тому що, як сказав мені Володька, в тебе на айфоні більше пам'яті, ніж на цьому MacBook. І ось у мене зараз цей MacBook. По-перше, я майже не відчув різниці. На цьому все можу закінчити. <laughs> 120 тисяч і 30. Ні, реально, ну, магія айфона в тому, що ти береш навіть старий айфон, якому вже купа років, і розумієш, що, ну, це девайси, які дуже схоже працюють. Та, є там якісь нюанси, особливо з дисплеєм, але різниця від переходу з цього на цей, ну, майже не відчулася. Так, він трошки ширший, більше трекпад, тут і більше екран, звук краще, все воно швидше, зрозуміло, і одразу. Але загалом оці руки, які звикли щось робити, вони навіть ніякої звички не треба було нової приймати. Просто ти їх переносиш сюди, і воно все працює. 5 хвилин в тебе вже той самий комп'ютер. Але що одразу помічається, це те, чим ми користуємося щодня, це дисплей наших смартфонів. Він вже майже в кожному, навіть бюджетному смартфоні має там 100 плюс герц, у нас в айфоні 120 Гц. І коли ти відкриваєш цей MacBook, дивіться, як швидко відкривається, оп, ти бачиш тут 60 Гц. І 60 Гц це вже, ну, знаєте, не камільфо. І не тому, що його не вистачає, тому що плавність сучасного світу, вона вже така. Ти хочеш дивитися на зміну цих пікселів трошечки швидше, ніж це є. І оце ти починаєш помічати. І це прикольно. Ну, правда, друга проблема у мене була в тому, що в мене Full HD-шний дуже дешевий монітор AOC стояв, який цим мачився ідеально. І ти так дивився на 27 дюймів Full HD, вообще клас. А потім ти підключаєш це і розумієш, що там оце відбувається на моніторі, нічого не видно. Тут класний дисплей. Тому було вирішено замінити монітор, але про монітор ми, мабуть, поговоримо в якихось наступних відео. І обогі для мене нарешті купа портів, особливо з новим монітором, та він там сам по собі USB hub, я підключаю просто сюди USB Type-C, в мене все є, і тут є ще два USB Type-C, є 3,5 мм. І, ну, знаєте, я вважаю, що це fail компанії Apple, тому що, ну ще є HDMI, пробачте, і картрідер. І це дуже важливо, тому що отут я надовбався, якщо чесно, з цими перехідниками просто капець. Купував найдорожче, і все одно воно, знаєте, як горобець по сараю тут відламувалося. І дуже класно, коли ти зливаєш сотні гігабайт собі з тої камери, на яку ми пишемо матеріали, і воно відривається на половині, і ти потім сидиш оці 50 гігабайт, кожен файлік дивишся, чи скопіювало воно, чи ні. Це був просто жах, і не було жодного нормального перехідника, який працював нормально. Але, скоріш за все, це вже питання роз'єма, який тут трошечки розшатався, тому що сюди USB-шечки дуже чітко входять. І оце зручно. Так ось, про MagSafe я хочу сказати, що більшість з вас, напевно, боже, це зручно, це класно. Так, це класно, це було навіть в прошці у мене в отій старій, якого 16-го року.
Але потім воно зникло, потім воно знову з'явилося. Але зараз це не актуально. Ну, я не знаю, в тебе майже в кожному девайсі USB Type-C, в тебе повербанки на Type-C, в тебе зарядні станції, вдома в тебе купа кабла валяється, купа зарядок. І мати ось тут MagSafe, це типу, щоб як запас був, я не знаю. Хоча просто додати ще один USB-C було б логічніше. У мене вдома так само я собі від монітора вивів цей Thunderbolt, воно заряджається і передає інформацію. Тобто добре, що є, але навіщо вже, я не знаю. І в комплекті той шнур, якби він є, він може і хорошо, і ти десь там можеш заряджатися, і воно дуже приємно працює, але, ну, я не знаю. Так, йдемо далі. У нас тут 14 ядер процесора, це майже топова, можна сказати, комплектація. Було вирішено брати саме 14 дюймів, тому що я його постійно з собою тягаю. І он тут 14 ядер процесора, 20 ядер графіки, 24 ГБ оперативної пам'яті і 1 ТБ SSD. Зрозуміти, для чого воно мені зараз, ну, excuse me, but I'm sorry, я не знаю, це так на перспективу, але зробити так, щоб він зараз задумався, це неможливо. Хоча я вам чесно скажу, коли навіть цей Air купив і перші місяці користувався, тут теж з цим було повний порядок. Я думаю, що, скоріш за все, цей комп'ютер мені далі буде слугувати для монтажу, тому що, скоріш за все, ми будемо трошки змінювати формати, і для того, щоб змінити формат, треба і самому сісти щось там потикати, зрозуміти, що ти хочеш, чого не хочеш, і потім вже хлопцям скидувати на аутсорс. Ну, коротше, та тут запаси, от, чесно, я навіть не знаю для чого. Штучний інтелект, мабуть, можливо, через рік я буду цим користуватися, але зараз це, от так, знаєте, як потужність Taycan Cross Turismo. Попри те, що тут активна система чого охолодження, воно, слава Богу, настільки якось тихо працює, що я, мені здається, жодного разу не чув, щоб тут якісь запустилися вентилятори. Будь-який ноутбук на Windows, пробачте, я запускаю там одразу, хоча б, я не знаю для чого, можливо, просто щоб перевірити, чи працюють <laughs> ці вентилятори, одразу це відбувається. Це приємно. Це приємно, значить, процесор в нормі, завжди в нормальній температурі, перегріву не буде. Далі вага і габарити. Та коли ти користуєшся постійно Air, от навіть ось такі зміни, я не знаю, видно тут не видно, але він, звісно, трошечки товстіше, він, звісно, трошечки більше. Але загалом, я не знаю, як це працює, вага у них однакова. От навіть зараз я розумію, що 14 дюймів, все оце, і 13 оце. От якщо ви зараз побачите на hotline.ua параметри ваги, то воно плюс-мінус однаково, навіть цей майже легше. Але за рахунок габаритів і товщини трошечки, звісно, він дебеліший. Ну і, можливо, трошечки можна попереживати, що тут є забори повітря, в які може потрапляти пилюка, і потім прийдеться мені чистити. Але, слава Богу, досвід з чищенням ноутбука в мене є, я вмію це робити, тому нічого поганого з цим не станеться. Тобто, загалом, при переході від Air до Прошки у мене Майже не відбулося ніяких змін в плані комфорту. Вдома, в машині, в кафе ти можеш працювати скільки тобі завгодно. Я реально кажу, скільки завгодно, тому що оця штука з акумулятором, сівшим на 20%, зараз тут 80 плюс відсотків акумулятора та його деградації, він спокійно тягне годин 7. Тобто у мене не було нічого такого ніколи, щоб я відкрив його зранку, попрацював до вечора і він розрядився. От не було і все. Ну, можливо, якщо монтувати, але, звісно, хто буде монтувати від акумулятора. Тут те саме. Тобто повний робочий день буде працювати тільки так. І от одразу вам питання, який віндовий ноут так зможе? Ну, майже ніяк. Я тестив навіть ті, які там кажуть, що у нас батарея супер, там вообще 100 кВт годин будемо їхати, все клас. Ну, 4-5 годин. 4-5 годин в дуже от такій плавній манері використання. А тут цілий робочий день. Цілий робочий день — це у нас скільки? 2 години. Хорошо так. І ви зараз хочете мене запитати, ти нам обіцяв, що доведеш, що це незамінна і класна річ. Як ти це довів? А я довів, як то кажуть, поміж строк. Дивіться, перший ноутбук мене прожив 4 роки, я його угампелив. Другий мене прожив 4,5, і він по цей час є. Продавати його не збираюся, можливо, там чи дитина буде на ньому, чи дружина працювати, не знаю, хай він буде. Бо й продати вже шкода, не так багато він коштує, при всьому він нормально працює. І взяв оцей, який, ну, мабуть, мені, я не знаю, Вова, скільки, на 15 років з моїм темпом використання, якщо його не розшибу. От потужності років на 15. І тепер дайте мені відповідь, який ноутбук зможе за 4,5 роки не на macOS працювати так само зараз. Отак відкриватися, дивіться. От як? От хто? Як? Да ніхто, як то кажуть, та? Я не хочу там нікого ображати, ноутбуки на Windows – це своя парафія, це ігри, це потужність, це все-все, це коли люди звикли там в Adobe, наприклад, працювати. Звісно, це от прикольно. Але для щоденного використання, для того, щоб робити купу роботи навіть без підключеним до розетки, MacBook – це супер. Ну і, звісно, потужність. І найголовніше, що я не сказав, це естетика. Про ті кафе, та, що люди збираються, все там набирають. Ну, естетика хоча б в тому, що завжди зручно набирати тобі тексти, приємно до нього доторкатися, ці матеріали, ці екрани, ці камери. От все ось так. Я сподіваюся, що якось от ви зрозуміли мою історію, і я вам довів, що для когось це, мабуть, незамінні речі. До речі, всі ці речі можна знайти на hotline.ua. Отак заходите, пишете MacBook, який хочете, там навіть ще на M1 можна знайти, і буде вам щастя. Але знайте, що, мабуть, шляху назад вже не буде. Я знаю лише одну людину, яка іноді повертається на Windows, це Тьома. От у нього є потужний MacBook Pro, і він все одно, тому хочеться там щось, якісь там RTX 4060, кудись там щось крутить, і все одно він на Adobe.
Але загалом люди, коли переходять на MacBook, це вже назавжди. От як iPhone плюс MacBook. Тільки MacBook так не лагає, як сучасний iPhone. Все, це все, що я хотів сказати. Така історія MacBookів, такі мої доводи. А ви напишіть в коментах, яким ви користуєтесь ноутбуком і чому він краще за оті ваші MacBook. Дякую за увагу. З вами Мокіч, Hotline.ua.